КрАЗ – класична капотна вантажівка, яку на протязі десятиліть випускає Кременчуцький автомобільний завод. Вони прості, надійні, витривалі та потужні. Ефективно працюють як в кар'єрах, так і при транспортуванні вантажів дорогами загального користування. Справно служать у війську. Для більшості з нас крази відомі своїми серійними моделями бортової вантажівки, самоскида, повнопривідного всюдихода чи сідлового тягача. Але в тіні цих відомих моделей ховаються нереалізовані проєкти конструкторського відділу Кременчуцького автомобільного заводу, яким так і не вдасться створити різноманіття українського автопрому. Одним з таких багатообіцяючих проєктів мала стати побудова моделі вантажівки з бічним розвантаженням. Подібний тип самоскида на початку шістдесятих був чимось унікальним на території ес ер ес ер. Бічне розвантаження було зручним при будівництві доріг, засипанні траншей на вузьких проїздах та при розвантаженні в бункер. Перша спроба побудувати такий самоскид була здійснена кременчуцькими конструкторами на початку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тоді навіть збудували два екземплярні автомобілі – КрАЗ двісті п'ятдесят чотири з колісною формулою шість на чотири. Обидві вантажівки обладнали оригінальними шестикубовими вантажними платформами вантажопідйомністю десять тонн. При відкриванні бортовий борт становив єдину площину з підлогою кузова. Це запобігало попаданню сипучих вантажів під задні колеса автомобіля при боковому розвантаженні. Бічні борти вантажівки закривались за допомогою автоматичного механізму, а задній не відкривався взагалі. Для підвищення стійкості автомобіля під час розвантаження було передбачено механізм блокування задньої підвіски. Вантажівка успішно пройшла всі заводські випробовування, але у серійне виробництво так і не пішла. Друга спроба побудувати КрАЗ-самоскид з боковим розвантаженням була здійснена в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Це був модернізований КрАЗ двісті п'ятдесят чотири Б. Від попередника автомобіль відрізнявся новим самоскидним обладнанням. Вантажопідйомність та об'єм кузова залишили без змін. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вантажівка пройшла випробування, а вже в березні наступного року Державна комісія забракує автомобіль через низьку надійність вузлів та агрегатів самоскидного обладнання. Надалі на довгих десять років підприємство візьме паузу у своїх намаганнях створити самоскид з нестандартним розвантаженням. І лише в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Кременчуці відважиться на третю спробу в проєктуванні самоскида з бічним розвантаженням. Цього разу ініціатором створення подібної вантажівки виступить Міністерство автомобільної промисловості.
Мова піде про створення не лише окремої вантажівки, а цілого автопоїзда. Базовий автомобіль-тягач розвантажуватиметься на три боки, а причіп тільки на два. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році завод в Кременчуці виготовить три дослідні зразки подібних вантажівок, які цього разу базуватимуться на кразах третього покоління з суцільнометалевою кабіною. Загальна вантажопідйомність автопоїзда складала двадцять шість і три тонни. Новий турбодизель Я М З двісті тридцять вісім Н, яким обладнувалась вантажівка, видавав потужність триста кінських сил. Останні два дослідні тягачі три Е шістдесят чотири тридцять п'ять та причепи Е вісімдесят п'ять сімдесят будуть виготовлені в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в дослідному цеху Кременчуцького заводу. Вантажівка отримає однакові за об'ємом по вісім з половиною кубів, кузова тягача та причепа. Вже в наступному тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вантажівки будуть відправлені на державні приймальні випробовування. Цього разу до технічної частини автомобілів не було вагомих претензій, і вони могли цілком піти в серійне виробництво. Але невдача підстереже багатостраждальні крази з боковим розвантаженням з іншого боку. Нестача коштів на серійне виробництво змусить підприємство з Кременчука відмовитись від даного проєкту. Ну не хотіли крази розвантажуватись на бік, ну і що тут зробиш? Але де є третя спроба, обов'язково буде і четверта. Кременчуцьким конструкторам в цьому питанні наполегливості не позичити. Тільки була вона, ця спроба, після майже двадцятип'ятирічної паузи, коли Україна вже стала незалежною, пережила президентство Кравчука, Кучми і на хвилі помаранчевої революції винесла на владний Олімп Віктора Ющенка. Можливо, на хвилі революційної ейфорії, але у дві тисячі п'ятому році кременчуцькі конструктори знову повернулись до робіт над вантажівкою з боковим розвантаженням. Цього разу в склад автопоїзда увійде тягач КрАЗ шістдесят чотири двадцять чотири Ес чотири та причеп КрАЗ А двісті один Ес два. Його було створено на базі КрАЗа четвертого покоління. Вантажопідйомність самоскида з розвантаженням на три сторони становила тринадцять тонн, а самоскидного причепа з розвантаженням на два боки – одинадцять тонн. Об'єм кузовної платформи вантажівки та причепа був одинаковим – одинадцять і три кубометри. В Кременчуці розробляли цю вантажівку в надії на прискорений розвиток програми з дорожнього будівництва. Але очікування так і не виправдались. Влада та основні політичні партії в Україні були зайняті боротьбою в парламентській коаліціаді. Їм в цей час було не до доріг. А до великого будівництва залишатиметься ще цілих п'ятнадцять років. Тому було вирішено пропонувати автопоїзди в аграрному секторі. Для перевезення легких сільськогосподарських вантажів об'єм кожної кузовної платформи і вантажівки, і причепа можна було збільшити до п'ятнадцяти метрів кубічних. Автопоїзд навіть отримав відповідну назву – «Хлібороб». Але не повірите, вантажівку автопоїзд знову чекав провал. Вона так і залишилась виготовленою в єдиному екземплярі.
Наприкінці дві тисячі восьмого року до «АвтоКрАЗу» з метою реанімувати багатостраждалий проєкт з боковим розвантаженням доєднається компанія «Кремль Дизель Центр», яка запропонує встановити на шасі самоскида КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять кузовну платформу об'ємом п'ятнадцять з половиною кубометрів з розвантаженням на три боки та провести випробування. Вже наступного року подібну вантажівку в єдиному екземплярі збудують в експериментальному цеху заводу. Проте вже перші тести покажуть недосконалість цієї вантажівки. При розвантаженні на бік задні колеса, паливний бак та глушник неприпустимо засипались вмістом кузовної платформи, тому даний автомобіль знову забракували. Але якщо ви думаєте, що на цьому точно вже кінець, то ви дуже сильно помиляєтесь. У вересні дві тисячі дванадцятого року на виставці «Агро» у Києві було презентовано автопоїзд «Зерновоз» КрАЗ шістдесят два тридцять ес чотири «Караван» з причепом КрАЗ А двісті шістдесят один ес три. Вантажівку виготовили на шасі нового сімейства КрАЗ Ейч двадцять три крапка два ер з колісною формулою шість на чотири та кабіною від вантажівки Renault Kerax. Автомобілі цього сімейства обладнувались ліцензійним шестициліндровим турбодизелем Renault об'ємом одинадцять і один літр та потужністю триста шістдесят дві кінські сили. Двигун працював в парі з механічною дев'ятиступінчастою коробкою передач. Максимальна швидкість зерновоза становила вісімдесят п'ять кілометрів в годину. На сто кілометрів пробігу автопоїзд витрачав тридцять п'ять літрів пального. Вантажопідйомність вантажівки та причепа по двадцять тонн. Кузов вантажівки та причепа має бокове розвантаження та корисний об'єм тридцять кубометрів кожне. Обидві кузовні платформи виготовлені підприємством «Дністер Авто». Вже наступного року КрАЗ продемонстрував нову модель автопоїзда зерновоза КрАЗ шістдесят п'ять одинадцять ес чотири «Караван». В основі цієї вантажівки лежало більш прийнятне за ціною шасі КрАЗ Ейч двадцять три крапка два ем з китайською кабіною Квіксінг, яка була ліцензійною копією ті джі ей. Манівська кабіна, на відміну від Рено, більш простора, з невеликим спальним місцем позаду водійського сидіння. Двигун вантажівки також китайський, шестициліндровий рядний турбодизель Weichai з робочим об'ємом дванадцять літрів та потужністю чотириста кінських сил. Коробка передач дванадцятиступінчаста механічна. Кузов вантажівки та причепа виготовлені компанією «Алеко» з міста Волновахи. Сумарний корисний об'єм двох кузовів збільшений з шістдесяти до сімдесяти п'яти кубометрів. Зросла також вантажопідйомність з сорока до сорока шести тонн.
Кузова автопоїзда розгружались на праву сторону, тому ліві борти були невідкидними. Таку конструкцію застосують з метою здешевлення виробництва. На елеваторі вантажівка зерновоз зазвичай розвантажується на праву сторону. Натомість на кузові причепа залишаться дві позиції розвантаження – задня та права бокова. Причеп нового автопоїзда побудований на шасі польського виробника «Віелтон» з використанням мостів на пневмопідвісці компанії САФ та гальмівної системи «ВАПКО». Вантажівка обладнувалася двома баками по двісті п'ятдесят літрів. Витрата пального на сто кілометрів з повним завантаженням складає п'ятдесят п'ять літрів. Максимальна швидкість вісімдесят п'ять кілометрів в годину. Загальна довжина автопоїзда двадцять метрів сорок сім сантиметрів. Автопоїзд «Караван» так і залишиться побудованим в єдиному екземплярі. Подальші роботи над вантажівкою з боковим розвантаженням компанія «АвтоКрАЗ» припинить. У дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Росією Криму та вторгнення її військ в Донецьку та Луганську області, підприємство з Кременчука зосередиться на виробництві та розробці військових вантажівок для української армії. На завершення нашої історії хочемо розповісти ще про один унікальний автомобіль Пе Ка Ес, який побудований на шасі повнопривідної вантажівки КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б. Дана машина в занедбаному стані була знайдена на одній зі стоянок під Києвом. Назва автомобіля розшифровується як «підйомник каротажний» і призначений він для розвідки газових та нафтових свердловин. Автомобіль обладнується закритим кузовом, який розділений на два відсіки – операторський та лебідковий. В останньому розміщена гігантська лебідка з намотаним кабелем діаметром тринадцять і вісім міліметрів та довжиною сім тисяч двісті метрів. Швидкість підйому варіюється від ста до десяти тисяч метрів в годину. В операторському відсіку розміщуються органи керування лебідкою, опалювальний пристрій, пристрій гучного зв'язку та розкладна полиця для відпочинку. Унікальний КрАЗ для геологів має довжину дев'ять метрів п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширину два метри вісімдесят шість сантиметрів і висоту три метри тридцять два сантиметри. Повна маса автомобіля дев'ятнадцять тонн сімсот кілограм. Максимальна швидкість подібного краза становить шістдесят кілометрів в годину. Даний автомобіль після реставрації міг би стати непоганим експонатом автомобільних виставок.